Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, Земле син Божий, народився, застеляйте столи, та все килимами радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий, народився. Та й кладіть калачі з яроні пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе три в Гості, радуйся, ой, радуйся, народився. Та й кладіть калаші з яро, пшениці, народі радуйся, народ, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, народ, ой радуйся, земле, ой, земле син Божий. Народився, а той перший празник, рождество Христове радуйся, ой, радуйся земля, земле, син Божий, народився, а той другий празник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле Син Божий родився, а той перший празник, Рождество Христове радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, а той другий празник святого Василя радуйся, ой, радуйся земле Син Божий народився, а той третій празник святе Ба Хрестя, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий, народився, Ой, радуйся, земле, син Божий. Народися. А той третій празник святе бо нахрестя, радуйся, ой, радуйся, Земле, син Божий, народився, ой, радуйся, земле син Божий, народився. Народився Народився!